Друге питання — це оцей чоловік, який побив е, велосипедиста прямо чуть не до смерті і відтягнув його від свого кубіка дорогезного, поїхав звідти. Так от він стоїть в суді, йому зараз другий раз обирають запобіжний захід, тому що чомусь перший раз його випустили. Я, м, до речі, в стрімі говорив, що побачите, завтра прокуратура побіжить подавати апеляцію, але вони пішли іншим шляхом. Вмінили йому залишення в небезпеці громадянина, ну він його дійсно залишив. І він зараз пояснює в суді питання, каже, моїй дружині стало ем, погано, в неї живіт закрутило, живіт в неї закрутило, тому я змушений був поїхати. І люди казали, їдьте, їдьте звідти, кидайте цього чоловіка, нехай вмирає, і їдьте самі. Ну і, до речі, в нього ще там ав- аквапарку тільки на мільйон доларів. Можливо, тому його перший раз і відпустили під нічний е, домашній арешт, без е, ну, жодних зобов'язань практично, просто зробили його вільним. А коли м, почався розголос, взяли е, новий епізод, йому е, вмінили. Ну, подивимося, як буде зараз, але розумієте, це ганьба правоохоронних органів. Чому? Ну, треба доганяти кожного чоловіка, який, ну, на відео вчинив злочин, який, ну, ду- дуже мало не дотягнув до смерті людини. І це треба, щоб всі про це кричали, говорили. Він стояв, брехав в суді, і тільки за другим разом, можливо, зараз йому беруть реальний запобіжний захід. Ну, це тримання під вартою. І то подивимося. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.